Квітневі свята у Рівному не завершуються. Доказ цьому – відкриття виставки «Великодні мотиви» в міському будинку культури. Майстри з різних куточків країни дев'ятий рік поспіль презентують свої вироби. А вже тут у ем бе ка Анна Крилошанська разом зі своїми колегами по творчому цеху структурують їх в окремі композиції. За словами організаторки, щороку великодні мотиви інакші, мають свою назву і підтему.
Коли далося майстрам у Фейсбуці оголошення, що ніби от планується такого плану виставка, і майстри з інших, власне, міст відгукувалися, що ми от хочемо взяти участь і ми будемо працювати, власне, під ту назву, яка, під ту тему, яка у вас має бути.
Основу цьогорічних великодніх мотивів складають вишиті рушники, писанки, крашенки та інші символи свята. Вони переплітаються крізь призму сучасних українських реалій – війни, протистояння добра та зла, в якому точно переможе світло. Військову тему у своїх вишиваних рушниках передала і майстриня з Лісополя Олена Сульжик.
Коли почалася ця війна, то я вишила там такі пташки і значення того рушника, що ті люди, котрі пішли на війну, вони віддали життя своє за свою родину, за волю.
Пані Олена не вперше долучається до великодніх мотивів. Цьогоріч вона привезла шістнадцять рушників, символи на яких мають окремий зміст. Основне у цих роботах, зі слів жінки, дерево життя, яке завжди сильніше за смерть.
Цей рушник означає символ красоти, друж, дружності, любячих людей. Це таке саме дерево життя. От. Воно, тому що тут йде, бачите, чаша, і з чаші йде квіточка. І коли одружуються, то в їх виходить сім'я, в їх є дітки, а після діточок вже є онуки.
Виставка «Великодні мотиви» у міському будинку культури експонуватиметься упродовж місяця. Всі охочі при бажанні згодом зможуть придбати вироби у авторів-умільців. У попередні роки, зі слів організаторів, такою можливістю користувалися чимало людей. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.